Мої шанування, друзі, 12 квітня, п'ятниця на календарі. Для вашої уваги традиційний ранковий брифінг. Я Олександр Мусієнко. Розпочну із того, що нам дає інформацію видання Defense Express про те, що Росія застосувала ракету Х-69 для обстрілів Трипільської ТЕС. І видання зазначає, що ця ракета гірша за «Кінжал». Ну, не впевнений взагалі-то, тому що «Кінжал» – це все-таки ракета аеробалістична, ця ракета, яка Х-69, це дозвукова крилата ракета. І радше те, що Росія змогла вразити Трипільську ТЕС, це свідчить про те, що нам потрібно більше ракети систем ППО для того, щоб збивати різні цілі при закомбінованих атак. Це не перше застосування. Ось ще одне застосування такої ракети було зафіксоване 18 лютого. Тоді Росія використала Су-57 літаки, які якраз, ну, це новітні такі літаки, які Росія в війні не застосовувала. Якщо вона, до речі, їх застосує колись, то це буде означати і буде індикатором того, що у Росії дійсно все погано вже стало з авіацією, тому що вони вже кидають навіть найновіші, найдорожчі зразки, які вони тримають поки що виключно для пропаганди. Ну от тоді в лютому, коли випустили ракету, відповідно Х-69, це так само було більше пропагандистське для того, щоб зняти відповідні ролики, зняти мікрофільми на тлі президентської кампанії, так званої президентської кампанії Путіна. І вони це знімали, поки Су-57 випустив ракету, ракета впала в полі. Вона не долетіла, не потрапила в жоден із об'єктів. Відповідно, думаю, що Росія далі пробувала експериментувати, знову ж таки, можливо, доробляти цю ракету. І от вони випустили, і вдалося фактично влучити в об'єкт Трипільської ТЕС. В принципі, за наявних засобів ППО, які в нас є, цю ракету вони мають збивати. Тобто той же самий Patriot, він має збивати таку ракету. Я допускаю, що і IRIS-T, і системи NASAMS, якби вони були, скажімо, в зоні досяжності або вистачало відповідних засобів для того, щоб протидіяти в першу чергу ракет. Тому я би все ж таки сказав, що цей випадок свідчить про те, що Росія продовжує шукати різні шляхи для того, щоб проходити ППО. ППО, особливо в тих районах, де вони не могли цього робити раніше, наприклад, Київ, Київщина, і от намагаються підбиратися різними способами. Щодо прогнозованості ударів, то, скоріш за все, вони продовжаться, особливо по об'єктах енергетики. От минулої ночі вже інформація є за минулу ніч, що пожежа на Дніпропетровщині виникла на одному із об'єктів енергетики. Росія застосовувала дрони «Шахед», 16 із 17 було збито.
ймовірно, виникла внаслідок ось того одного, який десь міг дістати, а того, який не збитий шахед. Тому Росія чітко прицілилася. Мета, яка є, це, звичайно, деморалізація тилу, тобто деморалізація людей в тилу, тому що ми розуміємо прекрасно, що удари по об'єктах енергетики – це означає, що ми на якомусь етапі можемо дійти до відключень по всій Україні. Знову ж таки, не можна цього виключати, якщо, на жаль, продовжиться в такому темпі і Росія буде мати ще певні успіхи по електростанціях. І тому це перший момент. Другий момент – це спричинення економічних проблем, тому що це так само б'є по енергетиці. Ті, хто, звичайно, може забезпечити власними генеруючими потребами, ну, наприклад, бізнеси, середній, малий, я думаю, це давно вже треба було зробити в Україні, врахувати ризики, закупити генератори, закупити системи, такі як EcoFlow, інші, для того, аби, ну, скажімо так, себе автономізувати в цьому сенсі. А от щодо великих об'єктів, промислових особливо, то, звичайно, тут можуть бути певні проблеми. І на це розраховує Росія, на створення ось цієї економічної нестабільності, на створення цих проблем. Якраз вони і сподіваються на те, що удари, зокрема по енергетиці, і створення економічних проблем для нас. Що робити таким чином, я розповідав уже і в попередньому відео, як шукати на сьогоднішній день засоби протиповітряної оборони і пришвидшити постачання від наших партнерів. Сподіваюсь, це буде як по ракетах, так і по комплексах, тому що нам потрібно більше, і зрозуміло, що нам потрібно і більше ракет, і більше систем. Плюс ми ще все ще розраховуємо на появу F-16, які так само зможуть виконувати функцію протиповітряної оборони. В іншому випадку, звичайно, що російські війська, російська військова машина буде і надалі наносити удари і спричиняти руйнування нашим енергетичним об'єктам на великі суми із серйозними такими збитками, що буде мати, безумовно, певні наслідки. Ось це потрібно на сьогоднішній день розуміти. Звичайно, що ми повинні, Україна, я думаю, так само повинна варіанти пошуку рішень розширювати, горизонти їх розширювати і Європою, і поза межами Європи, шукати можливості, можливо, де їх можна купити і що можна купити. Роботи над українською системою ППО, це було б дуже амбітно, якби дійсно Україна реалізувала проєкт системи ППО власної, ракет, наприклад, той же комплекс «Сапсан», який може наносити удари по наземних об'єктах, він так само фактично як трансформер, він може бити і по цілях в повітрі, бути засобом протиповітряної оборони і навіть наносити удари протикорабельними ракетами. Якби вдалося цей комплекс реалізувати, це теж було би дуже непогано. Нам потрібно зараз все, що може збивати російські літаки і може збивати російські ракети. Крім того, очевидним є те, що нам врешті потрібно дотягуватися все в більшій кількості до російських аеродромів і складів зберігання ракет. І якщо, наприклад, в місті Курган, де знаходиться великий завод із виробництва сучасної бронетехніки російської, там йому загрожує підтоплення, і вода піднялась на 12 метрів, і пік паводку. Ну це, до речі, ознаки кари небесної проти Росії. І це дуже добре, що коли і Бог за нас, і ось ці природні сили, які йдуть проти Росії, це, звичайно, дуже добре, тому що це ослаблює їх зсередини, особливо коли мова йде про затоплення об'єктів військово-промислового комплексу. Варто, щоб це було більш поширеніше, аби ця стихія поширювалася і більше підтоплювалася, і більше цих підприємств вимикалося з роботи, принаймні на деякий час. То що стосується, скажімо так, інших об'єктів, то, звичайно, по них треба наносити удари. Але виникає запитання, чим? Ну, звичайно, ми бачимо в роботі дрони, які виконують ці завдання дуже ефективно. І це потрібно масштабувати. І наша дрони – це наша стратегічна авіація. Ми маємо собі це усвідомити, збільшувати дальність польоту, розширювати можливості, оновлювати технології, аби робити дрони більш невразливішими для ворога, і постійно тримати в напрузі. Хоча б ось цю смугу, починаючи там 50-100 кілометрів від кордону з Україною і далі вглиб 300-400 кілометрів, це взагалі має бути смуга, де випалюється все, і військові частини, і об'єкти, і об'єкти військово-промислового комплексу, і стратегічно важливі об'єкти для економіки російської. Тобто по цьому всьому, бодай, ось ця смуга, вона має бути під контролем, під вогневим контролем українських сил. І цього треба досягти. Як цього досягти? Звичайно, очевидно, як я вже зазначив, виробляючи дрони. І ось тут, наприклад, Wall Street Journal пише про те, що Україна купує у Китаю БПЛА, так і запчастини до них. Головний постачальник SZ DJI Technology. Раніше компанія заявляла про те, що не хоче, щоб її продукцію використовували для воєнних дій, проте вони не можуть контролювати використання дронів покупцями. Окрім того, зазначається, що китайські компоненти використовуються для створення безпілотників українського виробництва. Тобто, що це означає? Ймовірно, ці ж компоненти присутні в тих дронах, які летять і по об'єктах на території Росії. Адже треба розуміти, що по території Росії летять саме дрони українського виробництва, але Україна не має замкнутого циклу виробництва всіх комплектуючих деталей та елементів до безпілотників, і тому, звичайно, що може звертатися до Китаю. Я в цьому нічого не бачу негативного, я в цьому бачу тільки позитив. Для нас має бути просто, для нас єдиний критерій – це ефективність.
Все, можливість. А хто ще більше може поставити? Хто на сьогоднішній день може більше поставити по такій ціні? Ну то відповідь очевидна, що це Китай, Південно-Східна Азія, де є відповідно ці технології, де є можливості це закупити. І треба купувати, в тому числі через можливості, які надає Європа, в тому числі через компанії, європейські посередники, які можуть це привезти, доставити з Китаю, а потім уже допомогти доставити в Україну, аби тут ми вже використали або готові дрони, або виготовили дрони з усіх необхідних комплектуючих. І я вважаю, що це дуже добре. Я розумію, що Wall Street Journal натякає про те, що ай-яй-яй, як же так, Україна може щось купити у Китаю. А в кого Україна має купувати? Ми маємо купувати дорого в інших виробників. І подивіться історія, ви помітили, що якось історія зі свічблейдами, вона якось отак зникла. Де ж свічблейди? А такі надії покладалися, казали про те, що от Switchblade, він допоможе на полі бою українським бійцям. І потім нарікання були від українських військових, які застосовували свічблейди, я хочу нагадати. Вони дороблялися компанією AeroVironment у Сполучених Штатах. Вони дороблялися, шукалися нові рішення, ну, скажімо так, враховувалися зауваження, які були від України з точки зору надійності цих дронів, камікадзе і так далі. Я нічого не кажу, є і Сполучених Штатів дуже хороші рішення, і вони нам теж дуже допомагають, і ми за це вдячні, безумовно, тому що це важлива допомога. Але при цьому чим нам наносити удар? Тобто це що, такий подвійний удар? Ви знаєте, що не використовуйте по НПЗ, як дехто там розповідає, і проводить лікбези, нам намагається про те, що військовий об'єкт, а що ні. І так ще й не використовуйте дрони. Бо дрони, бачите, вироблені, чи дрони виготовлені з елементів з Китаю. Треба використовувати. І треба продовжувати купувати. На сьогоднішній день яка в нас є альтернатива? У нас немає альтернативи просто. От і все, а нам потрібно себе захищати. Китай продає, значить треба у Китаю купувати. Взагалі на ринку зброї дуже треба бути прагматичним. Це не місце абсолютно до того, що там, ой, а тут дружня країна, тут не дружня. Треба купувати у всіх. У всіх. У кого є можливість, потрібно купити. І якщо є можливість, є на це кошти, та й все. Головне – це результат на полі бою. А ось ті всі моменти про те, що ой, у цих не купуй, ой, цих не підтримуй, ой, тому не треба, туди там не... Знаєте, Я вам скажу, що тут так не працює. Тут так не працює. Це не марка машини, яку ви можете піти вибрати, яку ви можете вибрати собі комплектацію, походити, подумати, зважити і купити. І то можна подивитися, де ця пропозиція буде найкраща для вас з точки зору ціна-якість. І де її можна буде купити по вигідній ціні, але в тому числі ж якісний продукт. Тому це дуже добре, навпаки, що в нас є така можливість. Сподіваюся, що зараз на нас після таких публікацій в американських медіа не буде ще за це тиск від наших американських партнерів, бо вже за удари по Росії є, ми бачимо, тепер ще за це. І ви розумієте, що знову ж таки, бачите, ну це той тренд, про який я казав, що Сполучені Штати шукають варіанти і можливості, яким чином прив'язати до цього всього Китай зараз в зовнішній політиці і сказати, що, мовляв, не Росія головна загроза зараз для стабільності і безпеки в світі, а це Китай. І от звідси ці заяви, про які я раніше говорив, про те, що за успіхами Росії на полі бою стоїть Китай, про те, що Китай загроза, це те, що постійно вкидається в медіа, транслюється, і ось воно отак от накопичується, що начебто хочуть переконати, що Китай – це теж ворог, в тому числі для України і для Європи. Ну це не так, ми з Китаєм не воюємо. Китай, звичайно, до Китаю треба ставитись пересторогою, насторожено, обережно, безумовно. І тут враховувати рекомендації наших партнерів – це важливо. Але ж Китай, якщо готовий продавати, а вони готові продавати, бо Китай – це економіка, це про гроші. Головне гроші, щоб були, і можна буде багато купити в Китаю, я думаю, навіть через посередників, що багатьох ще би здивувало взагалі. Вони дуже такі прагматичні в цьому сенсі, будуть кошти, будуть умови, які їх влаштують, будуть і рішення від китайської сторони. І цим потрібно, безумовно, користатися. А нас підводити під те, що зараз головний, значить, подразник безпеки – це Китай, не потрібно, бо головний подразник для безпеки – це Росія. І от, до речі, поки це ж все не подобається Сполученим Штатам, бо зараз, бачите, поки виборча кампанія в США, внутрішня політика, Сі Цзіньпін планує зустрічі в Європі. Зрозуміло, що Сі Цзіньпін хоче скористатися ситуацією, поки в США змагаються за вибори, молоде покоління в США змагається за те, хто буде президентом наступним. Тому, звичайно, що це не подобається, особливо зовнішньополітичній команді і діпстейту американському. Ну, що ж зробиш? Така ситуація. Що стосується вже Сполучених Штатів, про що я згадав, то видання Reuters зазначає, що поки що Дональд Трамп не збирається до України. А це про це говорили. Пам'ятаєте, президент України в одному з інтерв'ю запрошував Трампа приїхати. Це, до речі, правильно. Нехай би приїхав, хай би подивився, що відбувається, ознайомився з ситуацією. В цьому сенсі цей візит, він був би дуже корисним і потрібним, я вважаю. Можливо, і приїде.
Коли буде, ну вони ж чекають запрошення, розумієте, а як офіційне запрошення, це ж питання, тобто скерувати зараз, щоб не образилися Байден і демократи. Але я вважаю, що було б дуже добре, якби приїхав до нас сюди Дональд Трамп, і можна було б про це все поговорити. Тим часом CNN повідомляє про те, що, посилаючись на іноземних дипломатів у Вашингтоні, що у разі перемоги Трамп звернеться до Зеленського і Путіна наступного ж дня після інавгурації. Дивно, я думав, що прямо в день інавгурації, можливо, навіть в інавгураційній промові це щось CNN, мабуть, не так джерело поінформувало. І він використовуватиме військову допомогу як важіль. Якщо Україна хоче продовження допомоги, то має сісти і домовитись з Росією. Якщо Росія не хоче, щоб ми надавали Україні нову підтримку масовано, то вони повинні сісти та домовитися. Це не означає, що треба поступатися Україні чи давати Путіну все, що він хоче, заявило джерело. Ну, ось така позиція, яка знову ж таки не конкретизує. Розумієте, вона, скажімо так, не висвітлює повній мірі того, що може відбутися. От абсолютно. І тому ці всі заяви, які з'являються в медіа, звичайно, які в першу чергу симпатизують демократам, це не є секрет, це все елементи виборчої боротьби. Ось так це і треба сприймати. Можливо, так і буде, можливо, Трамп заявить про це і в інавгураційній промові. А що для нас змінюється? А що зараз діюча ситуація, вона не нагадує для нас схиляння, в тому числі до якихось перемовин з Росією? Тому що ось ці заяви про об'єкти, про НПЗ, туди не наносьте удари, там не дійте. Таке враження, що нас стримують від таких дій. Так що зараз, чим зараз ситуація краще? Що CNN з цього приводу хоче сказати? Вони не бачать цього? Чи вони живуть в ідеалістичних уявленнях про щось? Так от, власне кажучи, потрібно говорити правду, що зараз ситуація приблизно така. Тільки Трамп може це ретранслювати і заявити, а інші прикриваються чи бояться, ховають голову як страуси в пісок і бояться про це заявити. Ось в цьому є на сьогоднішній день і різниця. А думають приблизно багато в чому однаково. Тому для нас от важливо, щоб я зачепився в цьому джерелі, яке спілкувалося CNN, що сказано, щоб ми надавали Україні нову масову підтримку. Це дуже важливий аспект. Це свідчення про те, що, можливо, якраз республіканці і розглядають варіант продемонструвати, що вони будуть відрізнятись від демократів тим, що навпаки більше підтримають Україну. Ось це, я думаю, ключовий меседж, за який тут можна і потрібно зачепитися.
А з'явилися ось ці так звані стамбульські угоди нові, я думаю, що ви багато хто про них читали, що начебто ці угоди були передані, проєкт угоди в Україну, переданий в Росію, але в мене питання, чому він не переданий в США? Адже там йдеться про те, що в цих угодах, от зараз, які пропонуються про припинення війни в Україні, там, наприклад, є таке зобов'язання, взаємне зобов'язання США та Росії про незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь, причому з неможливістю одностороннього виходу з нього в майбутньому. Чому в США не передали проєкт? Тільки Путіну і Зеленському, як стверджують, це поки що видання «Нова газета Європа» російське, опозиційне, і у нас главком про це вперше, здається, написали видання. Ну, в Туреччині виключають, значить, жодна з країн не підтверджувала, включаючи з Туреччини, не говорила. Там в цьому документі є про те, що потрібно підписати перемир'я на існуючій лінії фронту. Тобто от зараз лінію фронту, зобов'язання провести у 2040 році референдуми загальноукраїнський щодо зовнішньополітичного курсу країни, референдум під міжнародним контролем у всіх українських територіях, анексованих на момент заморозки Росії. Ну, це смішно взагалі, тобто дати Росії окупувати ці території до 2040 року мінімум. Гарантії позаблокового статусу України до 2040 року, обмін полоненими всіх на всіх. Росія не заперечуватиме проти вступу України до Європейського Союзу. Ну і там заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни у будь-який спосіб. Ну, головне це що? Головне це заморозити конфлікт і припинити по існуючій лінії фронту. А потім, взагалі, референдум у 2040 році – це смішно. Це взагалі. Головне, що це угода, я би сприймав цю угоду як угоду про перемир'я. От і все, що пропонується Туреччиною черговий раз. Замороження конфлікту. Я думаю, що там ще Росія б додавала про те, що їм потрібні якісь гарантії. Ну, от бачите, Сполучені Штати, Туреччина вже й до Сполучених Штатів начебто робить заклик про те, що і ви приїдьте, але в якому тоді форматі? Тобто в цю угоду про припинення вогню, фактично, в домовленість про перемир'я включаються і Сполучені Штати. Но Сполучені Штати договору не передавали. Тому я скажу, що це в будь-якому випадку от глобальна тенденція, яка зараз. Глобальна тенденція, що все більше ось так десь глибинно в повідомленнях ЗМІ, в заявах говорять про можливості перемир'я, про можливості припинення вогню, а дехто навіть говорить і про можливості перемир'я вздовж лінії фронту. І ці голоси звучать все все голосніше. Подивимося, яка буде реакція української влади на ці пропозиції. Зараз президент України Зеленський з візитом якраз в ході ініціативи Міжмор'я, Тримор'я, вибачте, це дуже важливо, тому що там присутні представники країн Центральної, Південної Європи, які якраз обговорюють тенденції розвитку регіону, тому дуже добре це для нас, що на найвищому рівні глава держави там представлений в цьому форматі. Це хороша ознака, але подивимося, поки що мета, вона залишається. Та ж сама, це деокупація, звільнення територій і українська перемога, нав'язування Кремлю нашої ініціативи. От якби так склалося, що з того, що є в повідомленнях CNN про Трампа, що Україна стоїть, Україна відбиває наступи російські, що зараз дуже важко, але при цьому ж приходить Трамп і заявляє про те, що дає Україні набагато більшу допомогу, це було б цікаво. Або Росія тоді відступає, або Росія йде на певні компроміси і угоди. Ось цей момент він був би дещо цікавим. Wall Street Journal, так само згадане видання, повідомляє про те, що удари Росії по енергетиці – це підготовка до масованого наступу влітку. Таким чином, виснажує Росія українське ППО, змушує перебазовувати і забирати з фронту деякі наші засоби, ну і, відповідно, створює для нас проблеми, що вони можуть, зокрема, застосовувати свої... Ну, розумієте, Росія ж не застосовує велику кількість ракет саме для військових цілей, я маю на увазі ударів там по об'єктах чи по фронту, вони б'ють кабами. І тут важко сказати наскільки. З точки зору спричинення економічних збитків і з точки зору спричинення ударів по промисловості, так. На жаль, це може бути дійсно болюче. Зрозуміло, що це принаймні елемент послаблення нашої держави за будь-яких умов. Те, що зараз робить Росія своїми діями. Це дійсно так. Щодо наступу, він не припиняється, він триває, на жаль. У російських військ є певні тактичні успіхи і здобутки на Сході. Я послухав, про мобілізацію я вже розповідав, ви знаєте, я послухав звернення командира, командувача ОСУВ Хортиця, пана Содоля, генерал-лейтенанта Содоля, який говорив у Верховній Раді України, що нам потрібно більше з мобілізації, тому що нам не вистачає людей, і ми не можемо закривати певні ділянки фронту. Це дійсно так, і це потрібно робити, але це мене знову ж таки навело на думки, що Що ми будемо робити, які наші сценарії з точки зору оборони, з точки зору, розумієте, адже варіант того, що потрібні люди, так, це дійсно так, потрібно багато. Потрібно, це правда, я погоджуюсь. Але з точки зору того, що ще потрібно, окрім людей, як використати їх, хитрість, креативність, інноваційність, задум відповідний, використання максимально ефективно тих одиниць зброї, які ми маємо. Ось над цим ще треба думати. Бо думати категорію людей, вони виставлять стільки, ми виставимо стільки, ну це можна робити, це потрібно робити, але ж ви розумієте, що це для нас не вихід. Тому що їх більше і вони зараз беруть на контракт, пропонують високі зарплати, тягнуть і все одно не можуть досягти результатів. Тому поєднати мобілізацію з технологічністю, з використаннями певних видів зброї, з ухваленням рішень відповідних на командному рівні, цікавих, креативних, творчих, наскільки це можливо взагалі в сьогоднішніх умовах. Ось це потрібно так само додавати і до мобілізації, яка буде тривати. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Слава Україні!